Друзі, вітаю! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ен те бе продовжує наш ефір. І сьогодні поговоримо про вакцинацію на Тернопільщині. Гість нашої студії Марія Павельєва, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Марія, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Дякую, що завітали. Отже, давайте почнімо із загальної такої картини. Яка у нас зараз ситуація з рівнем імунізації у Тернопільській області? Як взагалі війна вплинула на доступність та регулярність вакцинації? Загаль, в загальному.
Ну, в загальному можемо сказати, що в дві тисячі двадцять четвертому році у нас відзнач-, відмічається покращення рівнів охоплення вакцинацією, і це, відповідно, радує. Якщо навіть порівняти десять місяців цього року і десять місяців двадцять третього року, то ми бачимо, що, е, у нас зросли показники охоплення щепленнями по всіх видах вакцинації. М, і в межах вони в цьому році, от в межах сімдесят-сімдесят шість відсотків. Якщо глянути минулий рік, то ми бачимо, що, бачимо, що наші показники були в межах і шістдесят відсотків. Тобто, е, зараз іде покращення, скажімо, охоплення населення. Ми це говоримо до планів, які ми складаємо щорічно, і, відповідно, це виконання наших річних обсягів. Ну, єдине можу сказати, що, е, в цьому році, мабуть, завдяки тому, що проводяться додаткові заходи з імунізації від щеплення від дифтерії, правця, кашлюка, відповідно, в цьому році ми бачимо зростання і більше охоплення щепленнями цих вікових категорій проти безпосередньо цих захворювань. Е, можу сказати, що порівняно з минулим роком у нас дещо нижчі показники проти щеплення, е, кору, паротиту і краснухи. Е, поясню чому, тому що в минулому році була додаткова імунізація, якраз у нас називалася така кетчап-кампанія, е, де ми імуні-, імунізували недоохоплене населення проти кору, е, паротиту і краснухи. І, відповідно, в минулому році з-, за десять місяців ми мали вже десь поверх вісімдесят відсотків. В цьому році, звичайно, показник нижчий, він сягає у межах сімдесят відсотків. Але в цілому можемо сказати, що ми не досягли тих рівнів, які мали бути, тому що за десять місяців ми мали мати, м, вісімдесят відсотків охоплення.
Тобто в такому випадку в нас щеплення вісімдесят два відсотки – це іде щеплення проти гемофільної інфекції. Всі решта так у межах там сімдесят шість відсотків. Тобто ми наближаємося до цієї позначки, і це дійсно радує, тому що ми знаємо, що на початку війни, також в період ковіду, наші цифри були ще менші, і наші річні показники сягали в межах шістдесяти відсотків.
Угу.
Тому і це, з одної сторони, є велика небезпека, небезпека того, що незахищене населення, як доросле, так і дитяче, і це може призводити до виникнення спалахів і виникнення різних захворювань, які можуть, збудники яких можуть циркулювати. А відповідно, коли незахищене населення, це може привести і до різних епідемій. Тому, звичайно, що це радує, що нас, ми трішки піднімаємося вгору і краще охоплюємо, і краще вакцинуємося. Що стосується забезпеченості вакцини, ну що можу сказати, що, звичайно, що кількість вакцини, можливо, у нас, ну, у більшості можемо сказати, що її є достатньо. По багатьох показниках. Єдине, можливо, це не вистачає в області вакцини проти вірусного гепатиту Б.
Угу. Це наразі ситуація. Станом на сьогодні у нас не вистачає вакцини.
Це наразі ситуація. А в цілому ми можемо сказати, що ми в достатній кількості забезпечені. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, які за це відповідають, стараються сприяти тому, щоб все ж таки вакцина у нас була за різні джерела фінансування і гуманітарну допомогу, але щоб вона була і, і відповідно, щоб все ж таки населення було своєчасно провакциновано. Тому можемо сказати, що в цілому так ми забезпечені в достатній кількості вакциною.
Пані Марія, якщо ми говоримо в загальному, так, про імунізацію нашого от регіону, то у яких вікових групах станом на сьогодні у нас кращі показники щеплення, в яких найгірших вікових групах? І, власне, з чим це пов'язано?
Ну, можу сказати, що у нас <laughs> за десять місяців дуже гарні показники відносно майже всіх групах. Зокрема, діти до одного року, так, ми говоримо про вакцинацію, починаємо з пологового будинку. Звичайно, що відсоток вісімдесят – це є щеплених новонароджених в пологовому будинку, але це до річного обсягу. Якщо взяти цей показник до новонароджених, то, відповідно, наш показник сягає дев'яносто. Так, ну, є ще така похибка, скажімо, це тих десять відсотків дітей, які мають якісь або тимчасові протипокази, які в цей проміжок часу неможливо їм провести вакцинацію. Ну і дуже рідко, звичайно, що це є відмови батьків. Скажімо так, уже, мабуть, батьки звиклися до того, що все ж таки в пологовому будинку чи в пологовому відділенні обов'язково мають зробити вакцинацію від туберкульозу.
Звичайно, трішки гірша ситуація з вакцинацією от від вірусного гепатиту Б в пологовому. Він проводиться взагалі на першу добу народження дитини. Ну, мабуть, трішки є показник той, що впливає, що недостатня кількість вакцини, але і також, мабуть, все ж таки є якісь певні ем, хибні думки наших все ж таки батьків, які не погоджуються проводити її в пологовому будинку, а просто потім розпочинають уже, коли вони приходять до сімейного лікаря, використовуючи просто комбіновані вакцини, тому що можна використовувати комбіновані вакцини, в склад яких входить якраз оцей компонент вірусного гепатиту Б.
Угу.
Ну, там у нас показник, якщо там дев'яносто охоплених, то по Б Ц Ж, по туберкульозу, то відповідно по гепатиту у нас було в межах шістдесят відсотків. Тобто одні і ті ж самі діти, але є більша схильність до щеплень від туберкульозу і менша схильність до щеплень від вірусного гепатиту Б.
Угу.
Є ще, певно, якийсь, можливо, страх такий, що це все ж таки щеплення від туберкульозу ми проводимо на третю-п'яту добу, а тут щеплення від вірусного гепатиту Б проводиться на першу добу. Відповідно, можливо, тут ще є якісь певні передостороги батьків або є якісь такі певні нюанси, оце в нас може бути.
Угу.
В подальшому можемо сказати, що у нас всі щеплення, тому що ми проводимо вакцинацію від десяти інфекційних захворювань, тобто це є і дифтерія, і правець, і кашлюк, поліомієліт, кір, паротит, краснуха, туберкульоз, вірусний гепатит Б і гемофільна інфекція. У нас є такі комбіновані вакцини, які ми використовуємо і використовують заклади охорони здоров'я. І, відповідно, можемо сказати, що в цілому щеплення, наприклад, дітей проти поліомієліту, дитина до року має отримати три щеплення, від плану сягає вісімдесят відсотків. Так само щеплені діти проти дифтерії, правця і кашлюку. А ми знаємо, що е, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про те, що діти захищені, коли вони от щеплені проти поліомієліту, дифтерії, правця, діти до року не менше дев'яносто п'ять відсотків. Але це ми говоримо за рік. А тут ми поки що маємо вісімдесят відсотків, тобто там трошки менше, там сімдесят шість відсотків.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що ну, ми наближаємося до цієї цифри. І, в принципі, порівняно з попередніми роками, це досить високий показник на сьогоднішній день. Навіть ми можемо сказати, що доросле населення ми підтягнули. В останні роки показник охоплення дорослого населення кожних десять років він у нас сягав в межах п'ятдесят-п'ятдесят чотири відсотки. Ми можемо сказати, що за десять місяців у нас було шістдесят п'ять і п'ять відсотків в цьому році.
Угу.
Тобто ми гарно охоплюємо наше доросле населення.
Давайте завершити тему з, з дітьми. Ви сказали, що є е, така трішки проблема, це саме вакцина від гепатиту Б, правильно? Якщо немає її в пологовому, умовно кажучи, тобто ця вакцина, яка закуповується за державні кошти, чи є сьогодні альтернатива, чи можуть батьки самостійно е, купити в аптеках, придбати, чи є вони в нас в аптеках?
Ну, зазвичай батьки е, купляють вакцину, але комбіновано. Так, у нас є, е, наприклад, там п'ятикомпонентні, шестикомпонентні, і до складу яких якраз входить оцей е, вірусний компонент гепатиту Б.
Угу.
І зазвичай вони якби хочуть зменшити, е, скажімо так, кількість щеплень, тому що ми централізовано не отримуємо таких великих комбінованих вакцин. Тобто на сьогоднішній день ми отримуємо комбінована вакцина, це анатоксин кашлюково-дифтерійно-правцевий. Так, це є дифтерія, правець, кашлюк. Але окремо є вакцина проти гемофільної інфекції, окремо є вакцина проти поліомієліту. Виходить, що це є і є потреба, наприклад, щепити в один день, відповідно, всі ці щеплення провести.
Угу.
Так? Получається, що дитина в даний момент отримує три щеплення, в той час, як батьки, які закупляють вакцину, вони цим самим вони можуть одним уколом щепити проти цих всіх захворювань. Тобто на сьогоднішній день, звичайно, що якщо батьки мають можливість, то звичайно, що вони купляють вакцину.
Ви сказали, що впродовж останнього часу у нас зменшується кількість батьків, які категорично відмовляються вакцинувати своїх дітей, але е, чого гріха таїти, такі ще є, відсоток таких є, вони в письмовій згоді, так, можуть написати про свою відмову.
Ну, вони так, вони, якщо то в закладі охорони здоров'я, вони стоять на обліку сімейного лікаря, то таким чином вони пишуть відмови від профілактичних щеплень. Ну, звичайно, ми стараємося,
Що робити? По-перше, що робити з такими батьками? І навіть ті, кого я особисто знаю, хто не вакцинує своїх дітей, перше, що вони кажуть з приводу якості вакцини, мовляв, що ну чому ще така в нас існує такий стереотип, що те, що закуповує держава, те, що від держави, те, що безкоштовно, то не є завжди якісним. От з приводу якості і безпеки наших вакцин.
ну, можу сказати, що наші імунобіологічні препарати, вони є якісні і безпечні, тому що вони до нас приходять після проведення всіх процедур, перевірки, і на них у них, них є сертифікати якості. Крім того, відповідно, на вакцині є і певні, скажімо так, які ми бачимо, якісна вакцина чи неякісна. Відповідно, флаконні термоіндикатори, де ми можемо оцінити. До нас вакцина приходить централізовано у рефрижераторі при дотриманні температури плюс два, плюс вісім.
та, яка має бути. Тобто два плюс, плюс два плюс вісім – це той, скажімо, холодовий ланцюг, який повинен бути збережений. І відповідно до центрального рівня також ця вакцина приходить з дотриманням всіх документів, відповідно з дотриманням температурних листків, тобто все це прослідковується. В подальшому ми, коли отримали вакцину, також Центр контролю профілактики, він має рефрижератор. І рефрижератором вакцина доставляється до трьох таких, тим, скажімо, таких хаби. Тобто це місця, де зберігається і видається вакцина. Це є такі хаби в Козові, в Кременці, в Чорткові. Тобто ми спрощуємо. У нас також є свій рефрижератор, який запрограмований і де, відповідно, ми після розвезення вакцини чітко ми даємо температурну криву, при якій температурі довозилася вакцина. На сьогоднішній день нам забезпечили за рахунок Міністерства охорони здоров'я, донорів Світового банку, ми отримали прекваліфіковане обладнання для зберігання холоди, цього якраз холодильного обладнання для зберігання вакцин. Таке холодильне обладнання отримали як ми, центри контролю, де ми зберігаємо великі партії вакцини, коли ми їх отримаємо, так і отримали заклади охорони здоров'я. Це якраз прекваліфіковане, це те обладнання, в якому якраз дозволяється зберігати всі ці імунобіологічні препарати. І, відповідно, це не побутові холодильники, а це вже такі холодильники, які, ну, скажімо так, при навіть виникненні, при відсутності пару годин світла, вона на це не вплине. Тобто вони мають певний холодовий льодовий захист. У нас є холодова кімната тридцять метрів кубічних, де є постійна температура, де у нас моніториться, ми круглодобово можемо моніторити температуру.
Мгм.
Тобто, що стосується якості, безпечності і правильності зберігання, тут не може бути ніяких проблем. Я знаю, що єдина проблема – це є до виробника, тому що, ну, зазвичай в нас люди чомусь, от в них індійський виробник, хоча виробники міняються, є болгарський виробник, є індійський виробник вакцини. Відповідно, вся справа, мабуть, наприклад, от вакцина проти дифтерії, кашлюка і правця, вона є просто різні вакцини, яка містить цілий кашлюковий компонент і яка містить частинку ацелюлярний. Відповідно, коли є цілий кашлюковий компонент, ця вакцина може у дітей викликати певні там реакції, які є передбачені інструкцією по використанню вакцини.
Мгм.
А целюлярний кашлюковий компонент, коли використовується, відповідно, там може навіть і не бути цих реакцій. Але вся справа в тому, що на сьогоднішній день, як ви бачите, у нас пішов ріст захворюваності на кашлюк. І, відповідно, є така точка зору, що все ж таки цільноклітинний, ця вакцина з цільноклітинним кашлюковим компонентом, вона дає більший захист, ніж вакцина з оцим, скажімо там, з відсутністю цього достатнього кашлюкового компоненту. І м, також є от така ситуація на сьогоднішній день.
Угу.
Ну і, можливо, знаєте, є часами таке, що десь ми очікуємо вакцину, десь, можливо, на якомусь закладі охорони здоров'я вона закінчилася, відповідно, через декілька днів вона поступить, а батьки можуть і не чекати, або ще якісь різні ситуації. Або батьки вже звикли, якщо вони вже почали, наприклад, купляти вакцину, то, відповідно, вони вже би мали завершити, скажімо, три щеплення тою вакциною.
ковід дев'ятнадцять. Зрозуміло, що і з початком повномасштабної війни він відійшов на другий план, але нікуди він не зник, цей коронавірус. В Україні рівень вакцинації проти ковід дев'ятнадцять залишається низьким. Не вакциновано від коронавірусу близько восьми мільйонів людей. Про це повідомив головний санітарний лікар України Ігор Кузін нещодавно на прес-конференції. Пані Марія, яка ситуація в нашій області щодо вакцинації проти коронавірусу? І, власне, ті люди, які вже зробили свого часу собі дві дози, отримали там третю або бустерну дозу, чи захищені вони? І чи потрібно їм, знову ж таки, робити щеплення від коронавірусу, яке, можливо, стане таким, знаєте, традиційним для тих, хто і так щороку перед підсезоном, початком робить, от як вакцинується від грипу, так і окремо вакцинується від коронавірусу. Про коронавірус. Кілька слів буквально.
Ну, мабуть, ситуація, звичайно, в Тернопільщині не, не виняток, <laughs> так як і в цій Україні.
Угу.
Звичайно, що я пам'ятаю ті цифри, коли ми вакцинували і по сім тисяч в місяць, тобто це була досить велика кількість вакцинованих. Що хочу сказати, цього, цього року ми маємо досить низькі цифри вакцинації. Ми впродовж тижня вакцинуємо от в межах ста п'ятдесяти осіб. І то в цілому це більшість іде перші дози, там окремо десь є другі дози, і більшість це є бустерних доз. На сьогоднішній день, звичайно, що є, скажімо так, рішення, є наказ Міністерства охорони здоров'я і є рішення Національної групи експертів, де зараз переглянута позиція і трошки спрощена система вакцинації. Тобто ми говоримо, що людина, яка зовсім не була щеплена, на сьогоднішній день їй достатньо однієї дози вакцини. Якщо це вакцина, наприклад, там, так як у нас є Pfizer, Якщо це вакцина Коронавак, там потрібно два, дві дози вакцинації. Це буде такий вакцинальний комплекс. Але ситуація в тому стосується, що потрібна пос-, потім наступна бустеризація. Тобто, можливо, дійсно ми перейдемо так, що ті люди, які взагалі вже отримали вакцинацію, їм просто буде потрібно один раз в рік, а можливо комусь і один раз в півроку вакцинуватися і отримати свою бустерну дозу. Е, мова йде про те, що, м, звичайно, найбільше кому потрібно все ж таки вакцинація від ковіду, це особам з хронічними захворюваннями, людям старше шістдесяти п'яти років, тому що вони є в групі ризику, люди, які мають захворювання імунодефіцитні, тому що вони онкологія, імунодефіцити, тому що ці люди, м, скажімо так, у них е, недостатньо, вони мають недостатній захист імунітету, і їм би треба було захиститися. Е, Ми ще раз говоримо про те, що ковід дев'ятнадцять, е, сама вакцинація, вона не захищає від захворювання, а вакцинація захищає від тяжкості перебігу. Тому що ми знаємо наші реалії, що ковід дев'ятнадцять, скільки він приніс, скільки було летальності, скільки було різних ускладнень. Тому вакцинація від ковід дев'ятнадцять – це є попередження тяжких форм ускладнення. Тому ми говоримо і більше звертаємо увагу на людей з груп ризику.
Угу.
Хоча і медичні працівники є в групі ризику, тому що вони перші, хто стикається з цим захворюванням. Відповідно, їм також треба проводити бустеризацію щорічно.
І з приводу вакцинації від грипу, так, у нас щороку в Україні циркулюють певні штами вірусу, і цей рік теж не виняток. Чим вакцинують від грипу? Що це за вакцина? Чи є вона сьогодні в аптеках? Кого, яка категорія людей сьогодні можуть отримати безкоштовно цю вакцину від грипу? Тому що ми знаємо, що щеплення проти грипу, воно належить до рекомендованих і не входить в календар, національний календар щеплення, тому закуповується або за кошти місцевого бюджету, або власним коштом громадян.
Ну, вакцинація від грипу, вона має бути щорічна, е, враховуючи те, що, що і під сезону, так?
Угу.
Тому що е, не пізно, звичайно, що не пізно.
Зараз листопад. Ще не пізно вакцинуватися від грипу? Чи це треба було робити ще в жовтні?
Е, так, звичайно, що рекомендації говорять про те, що потрібно вакцинуватися з жовтня місяця. Але м, впродовж цілого епідсезону не пізно вакцинуватися. Епідсезон у нас зазвичай починається з жовтня одного року і закінчується там в двадцятих числах травня наступного року. Це такий епідсезон. І ми знаємо, що кожного року нові штами циркулюють. І, відповідно, Чули ми неодноразово, що на що нам вакцинуватися, ми в минулому році вакцинувалися. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що щорічно потрібно вакцинуватися, тому що є, кожного року є нові штами. І, відповідно, всі ці нові штами, ці всі вакцини, вони можуть мати ті самі назви, що минулого року, що, що цього року. Але видовий, видовий штам, відповідно, він міняється кожного року. Таким чином, на сьогоднішній день ми маємо дві вакцини. Це вакцина Джусіфлю і вакцина Ваксігрип. Ці вакцини, вони є в наявності, скажімо так, в аптечній мережі.
Угу.
Ми вже впродовж в трьох років підряд ми отримуємо вакцину для щеплення медичних працівників, тобто ми отримуємо її централізовано. Але проте кількість, яку ми отримуємо, вона є дуже мізерна. Відповідно, вона нам навіть не вистачає до нашої потреби, навіть для охоплення всіх медичних працівників. Тобто в цьому році ми отримали тридцять відсотків від потреби. Тому вакцину ми цього року, звичайно, отримали дуже швидко, в жовтні місяці. Звичайно, вона була роздана до адміністративних територій, заклади охорони здоров'я, відповідно, частково, звичайно, медичних працівників охоплено. Але ми говоримо про те, що зазвичай є необхідність щеплювати групи ризику. Так? Це є особи старше шістдесяти років, особи з хронічними захворюваннями легеневої, серцево-судинної патології, це є діти маленькі, які потребують захисту, це є люди, які перебувають в закладах закритого типу.
Угу.
І, звичайно, що в цьому епідсезоні ми вже щепили три тисячі п'ятсот вісімдесят осіб, це вже є така певна кількість охоплених, але кажу, що якщо тільки ми отримали дев'ятсот доз, то всі решта вакцини це є як і закуплені за кошти місцевого бюджету, так і закуп-, і закуплені за власні кошти громадян.
Ті, хто мають право на безкоштовне щеплення, вони безпосередньо до свого сімейного лікаря звертаються і направляє їх.
Якщо е, територіальна громада виділила кошти для закупівлі, і ця вакцина є наявна в закладі охорони здоров'я, звичайно, ці групи можуть звертатися.
Угу.
Але я знаю, що ті заклади охорони здоров'я, які співпрацюють з громадами, в них є програми стосовно цього, так як, наприклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги Тернопільської міської ради, вони вже не, одно, не одного року, це в них запрограмовано, вони щорічно е, закупляють вакцину для проведення щеплень, і вони, відповідно, проводять щеплення цим групам ризику, вони до них телефонують, запрошують для проведення вакцинації.
Угу. Пані Марія, дякую. Змушена дякувати і прощатися. Буквально наостанок. Ваше завершальне слово для наших глядачів в межах підсумків.
Шановні краяни, шановні мешканці нашої області, звертаюся до вас з тим, що як є можливість, а можливість має бути завжди, незважаючи ні на які обставини, вакцинуймося, тому що цим самим ми рятуємо життя собі і нашим оточуючим. Будьте здорові!
Я дякую вам за цю розмову, дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я. До нових зустрічей.